Євангелія від Марка, розділ 16. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був же він дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був 7 бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували, і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим 11, коли то були всі вони за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими. Гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане».
Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Откровення, розділ 15. Я бачив інше знамення на небі, велике і чудесне. 7 ангелів, що мають 7 кар останніх, бо в них довершується гнів Божий. Бачив я ніби море скляне, змішане з огнем, і переможці над звіром, і над образом його, і над клейном його, над числом імені його, стоять на морі скляному, маючи гусла Божі. І співають пісню Мойсея, слуги Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі і чудесні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні і істинні шляхи Твої, Царю святих. Хто не побоїться Тебе, Господи, і не прославить імені Твого? Бо Ти єдиний, святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо усправедливлення Твої відкрились. Після цього поглянув я, і ось відкрито храм скинії свідчення на небі. І 7 ангелів, що мали 7 кар, вийшли з храму, одягнені в льон, чистий, яскравий, і підперезані коло грудей поясами золотими. Одна з 4 істот подала 7 ангелам 7 чаш золотих, наповнених пересердям Бога, що живе на віки вічні. І сповнився храм димом від слави Бога і від сили Його, і ніхто не міг увійти в храм, поки не довершилися 7 кар 7 ангелів. Псалом 91.
Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: «Моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло – його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і 1000 впаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь – твоє прибіжище, Всевишній – твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. І на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада і змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Господь сказав: «Тому що Він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивищу його, бо знає він моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння». Книга Приповідок, розділ 4. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте.
Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла.
Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла. Книга пророка Єзекиїла, розділ 26. 11-го року, першого дня місяця, надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, за те, що Тир гукав на Єрусалим, ага, розбито браму народів, він звертається до мене, зруйновані його багатства. Зате так говорить Господь Бог: ось я йду проти тебе, Тире. Я підійму на тебе силу народів, неначе море підіймає хвилі. Вони зруйнують мури Тиру і повалять його башти. Я вимету порох його геть із нього і зроблю з нього голу скелю. Він серед моря стане місцем, де розстеляють сіті, бо я сказав так, каже слово Господа Бога. Він стане здобиччю народів. Дочки ж його на суходолі будуть порубані мечем і взнають, що я Господь. Так бо говорить Господь Бог: ось я нашлю з півночі проти Тиру Навуходоносора, царя Вавилонського, царя над царями, з кіньми та колісницями та вершниками, з великим натовпом народів. Дочок твоїх на суходолі він посіче мечем. Він побудує проти тебе рухомі башти, насипле проти тебе вал, поставить проти тебе щит. До мурів твоїх тарани прикотить і порозвалює військовим знаряддям твої башти. Коней у нього така сила, що пилюка тебе окриє. Від вершників, коліс та колісниць будуть тремтіти твої мури, коли він увіходитиме в твої ворота, так як уходять у завойоване місто.
Він кінськими копитами буде всі, всі твої вулиці топтати, виб'є мечем народ твій і повалить на землю твої могутні стовпи. Розграбують твої скарби, розшарпають твої товари, розвалять твої мури, зруйнують твої будинки пишні і повкидають у море твоє каміння, дерево і твої румовища. Покладу край твоїм гомінким пісням, голосу арф твоїх не буде більше чути. Я зроблю з тебе голу скелю, ти станеш місцем, де розстеляють сіті. Тебе не відбудують більше, бо я, Господь, сказав. Каже слово Господа Бога. Так говорить Господь Бог Тирові: О, як тремтітимуть острови від гуку твого падіння, коли стогнатимуть поранені, коли посеред тебе лютуватиме різанина. Усі князі морські посходять із своїх престолів, поскидають плащі, поздіймають свою гаптовану одежу, повдягаються у жалобу, посідають на землю, що хвилі будуть дрижати і полохатись над тобою. Вони заведуть над тобою жалобну пісню, і тобі скажуть: як це ти провалилося, зникло з моря, славне місто, ти, що було сильним на морі, само ти і твої мешканці, що ширило страх твій на всю сушу. Тепер дрижать острови у день падіння твого. Збентежились морські острови від погибелі твоєї. Так бо говорить Господь Бог: як зроблю тебе пустинним містом, таким, як безлюдні міста, як наведу на тебе океан і як покриють тебе великі води, тоді зіпхну тебе до тих, що посходили в яму, до людей, що були колись, і посаджу тебе в околиці підземній, у безлюддях віковічних, разом з тими, що посходили в яму, щоб тебе більш не заселено, щоб тебе не було більше в землі живих. Зроблю тебе страховищем, і тебе не стане. Шукатимуть тебе, та не знайдуть повіки. Каже слово Господа Бога.